Børste.
Їжачок.
<laughs> Lege med dem.
Гра з мурахами.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hej.
Привіт.
Jeg vander.
Дивись, я поливаю своєю лічкою.
Vande, vande.
Поливаю.
<laughs> Ja, og din blomst får masser af vand.
Так, і я бачу, що твоя квітка отримає багато води.
Так, поливаю.
Vande, vande, vande.
Один, два, один, два, один, два, один, два.
Hov, der kommer dem så du.
Ось і мурахи прийшли.
Один, два.
Og jeg vil lege dem.
Я вдаватиму, що я мураха.
Hep, to, hep, to, hep, to, to, hep, to, hep,
Два. Один, два. Один, два.
Один, два.
to, hep. Se, jeg gør det samme som dem.
Один, два.
Дивись, я роблю те саме, що й вони.
Rigtig dimsedut.
Так, ти справді схожий на мураху.
Hep, to, hep,
Один, два, один, два.
Стій. Є. На місці. Є. На місці. Є. На місці. Є. На місці.
hep.
Є.
На місці.
Så det er sjovt at lege dem.
Вдавати мураху весело.
Åh, nu står jeg forrest.
Я зараз попереду.
Hep,
Один, два, один, два.
hep, to, hep.
Один, два. Один, два.
Jeg hopper.
Я стрибаю. Гоп, гоп.
Boing.
Гоп, гоп.
Åh, det gør det.
Дивись, вони роблять те саме, що і я.
Det ser sjovt ud.
Це кумедно, їжачку.
Я зараз тупочу.
Nu tramper jeg.
Ось так. Топ, топ, топ.
Топ, топ, топ.
Ja, det er sjovt.
Це весело. Я зараз тверкаю.
Nu vrikker jeg min numse. Vrikke, vrikke, vrikke.
Тверк, тверк, тверк.
Тверк, тверк, тверк.
Ja, hep, to, to,
Один, два.
Один, два, один, два.
to. Og nu vande, vande, vande.
Зараз я поливаю, поливаю.
Поливаю.
Hov, vandkande.
Це моя лійка.
Stop med at gøre det samme som mig.
Припиніть повторювати за мною.
Припиніть робити те саме.
Lad så være.
Досить.
Годі.
Giv mig så min vandkande.
Поверніть мені мою лійку.
Поверніть лійку.
Sur.
Я розізлився.
Розізлився.
Дурні мурахи.
Дурні мурахи.
Øv.
Годі.
Børste, måske du kan prøve
Годі. Їжачку, можливо, ти даси мурахам якусь іншу річ, щоб повернути свою лійку.
andet i stedet. Få din vandkande tilbage igen.
Her er en støvle.
Ось чобіт.
Чобіт. Чобіт.
Sådan der.
Ось так.
Один, два. Один, два. Один, два.
Det var godt.
Це добре, їжачку.
Nu vil jeg vande med min vand.
Я поливатиму зі своєї лійки.
God idé.
Хороша ідея, їжачку.
Vande, vande, vande.
Поливаю, поливаю.
Vande, vande, vande.